Всіх вітаю. Сьогодні хочу помити автомобіль свій, так як трошки їздив, а погода у нас не дуже льотна, такий дощ. Трошки він замурзався. Ось. Хочу помити. Але суть не в цьому. Суть. Маю таку мийку. Міні-мойка Штурм. Звичайна китайська мойка. Маю я вже її десь, напевно, 3 роки вона у мене, можливо, навіть більше. Ось, і, в принципі, вона мене <clears throat> повністю задовільняє. Використовував я її зазвичай від центрального водопостачання, просто в кран включав, під'єднував і все якби працювало без питань. Помити там машину, мотоблок, якогось ковра постирати, якби кращої для дому, для себе і не потрібно. Тим більше цінова політика така якби приємна була. О, але завжди цікавило мене таке питання, чи можна нею під'єднувати її не до центрального водопроводу, а просто до якоїсь ємкості, наприклад, до бочки, до відра чи до каністри, і чи буде вона сама смоктати звідти воду. Ось, і сьогодні якось такий прийшло бажання нарешті випробувати, чи є ця функція у моєї мойки. І хочу я це зробити. Значить, як я організував точку води. Ось таку ємкість взяв. Це із старої стиральної машини колишньої. Так я приподняв її на лавку, поставив. Тут кран, бистросйом, шланга. Щоб краще вода трошки йшла, то я припідняв. Ось цю шлангу я пропустю повністю водою, щоб вона набралася водою, щоб не було повітря в ній. І підключу до мойки. І подивлюся, буде воно працювати, чи буде вона сама тягнути воду з тої посудини, чи не буде. <clears throat> Я думаю, і мені цікаво, і можливо комусь також, може в когось є така мойка, і також цікаве це питання, може комусь буде у нагоді. Зараз поки немає світла, ось я чекаю, якщо включиться світло, то я це все діло випробую. Поки ставлю на паузу і буду чекати світла. Ну що ж, чекав, чекав я світла, світла немає. Доведеться цю всю конструкцію свою відкласти на потім, на наступний раз. Як буде світло, тоді я вже це все випробую. А зараз просто руками якби помию. Губка, відро, вода, в поміч і вперед. Тому що звик я, щоб машина була чистенька, сухенька, в гаражі знаходилась.
Ось тому помию руками, а можливо, при наступній нагоді буде світло, то зніму, таке ж мені ж цікаво, чи буде воно працювати, чи не буде. Я ще хотів не просто помити її під напором, а ще <clears throat> напінити піною. Ось є у мене такий пістолет для піни. Купляв я його окремо, бо той, що йшов з мойкою, то він не піну робить, а я навіть не знаю. Проста мильна водичка ще й такої якості, коротше, не годиться. От, придбав, я заказав на промі одразу ж такий пінний пістолет, то це вже мені якби до вподоби, так він більш-менш і піну кладе, ще можливо, щоб хто порадив, якою піною хто користується. Тому що я був придбав також ось таку плак, дімер. Те, що було на той час в магазині, тоді і вибору не було, так вона одна стояла. Так я її взяв, але щось вона мені якось не дуже до вподоби, можливо, в коментарях хтось щось та й порадить. Ось такі діла. Так що всім дякую. При наступній можливості, нагоді, надіюсь, що таке зніму відео, як вона буде працювати від ємності з водою. Всім дякую, до побачення. Так, ну що, короткий проміжок часу. Відро, вода, ось така рукавичка. Дуже, до речі, зручно нею мити. Мені подобається. І автомобіль чистий. Звісно, не мойкою. От, тому що ще хотів я там по подкрилках пройтися, добре повибивати, що там де позалишалося. Але маємо те, що маємо. Зараз заїжджаю в гараж, насухо обтираю. Ось така в мене є замшова серветка. Насухо гарненько витираю і все. До наступної подорожі хай стоїть.